Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія ЕКр1. Поїхали! ЕКр1 вироблявся на Крюківському вагонобудівному заводі у 2011 році. В Україні на той момент не було швидкісного сполучення. Планували робити серійне виробництво цього електропоїзда, але випустили тільки два поїзда. Це була справжня новинка на залізниці України. Часто ЕКр1 називають ТАРПАН, адже він дуже швидкий. Максимальна швидкість 200 км за годину. У складі електропоїзда 9 вагонів. Можуть вмістити 600 осіб. Один електропоїзд обійшовся в Україні 200 мільйонів гривень. В перший раз електропоїзд виїхав на маршрут у 2014 році. На маршрут Дарниця-Київ-Львів. Від першого рейсу всі були в захваті. Сьогодні ЕКр1 приписаний до депо швидкої української компанії, як усі швидкісні поїзда в Україні. Гарантія вагонів 50 років. Сьогодні він курсує найчастіше на Київ-Одеса і ще може, як повезе, попастись на Київ-Львів. Маса всього електропоїзда 200 тонн. Отака була історія. Всім до зустрічі, всім па-па!